Доброго дня, шановні мої підписники! І сьогодні у нас з вами буде розпаковка посилки з Joom. Замовила для себе вперше, побалувала себе як квітникарочку. І я зараз здивована, як можна все те, що я замовляла, було втулити в такий малесенький, тонесенький пакет. На початку квітня відбувалося замовлення. Сьогодні у нас двадцять восьме квітня. Тобто шостого квітня воно мені написало, що воно ще перебуває у Китаї. А потім вже після двадцятого числа було все дуже швидко. З Гонконгу поїхало воно на Варшаву. З Варшави воно поїхало на Київ і швиденько приїхало до мене. Зараз будемо дивитися, що там у нас. Я тут уже все розрізала. Так, гадки немає, що де, але десь щось є. <laughs> Значить, скоріш за все, що тут килимок для посадки. Давайте будемо дивитися. Скоріш за все. Дивимося, да, зелененький. Ось такого плану. Щоб не використовувати миски, це у нас закривається. Що я вам хочу сказати? Він маленький. Я думала, що він буде дещо більший. Не знаю, чи буде мені комфортно, але такий. Для посадки однієї рослини якоїсь, то добре. Тут замішав, тут поставив, сразу посадив. Чудовий такий щільний матеріал, гарні застібки. І я вам хочу сказати, що дуже гарно все прошито. Ну, раз пішла така тема, оце відкриваємо тематично, це повинен бути набір. Ну, дуже мені хотілося мати все у колір. Грунтосуміш набираємо, насипаємо. Це і для розсади, для пікіровки, наприклад, аденіумів. Це можна теж використовувати, рихлити. І є така манюня. Так, цим поки що я задоволена. Тепер, що в мене тут? Гадки не маю. <laughs> Відкриваємо просто.
А, я зрозуміла, це не відноситься до рослин, я про це потім розкажу. Так, це те, що я можу згадати. Повинно бути дві штуки. Це замовлення спеціально для херсонського фікусу. Це я поїду у Херсон і планую, в мене там є фікус, який дуже погано укорінюється та пускає корені, і тому з мохом я буду робити такі повітряні відводки. Сюди вставляється гілочка, защіплюється, там мох, е, гілочку прочищуємо і робимо собі такі кореневі відводочки. Гарна штукенція. Так, щось тут у мене ще. Ага, це в мене для аденіумів, для прививки. Поки ще зарано, бо у мене поки вони манюні, але спеціальна тейп-лента, стрічечка в мене вже є. Кладемо все сюди. І залишається ще одна. Це повинна бути трьохметрова світлодіодна для моїх квітів стрічка. Дуже гарна упаковка. Ага. ю ес бі-шна. Ось ю ес бі-шна. Тут три метри. І я відразу хочу свою малечу аденіумів підключити, е, до неї, щоб була досвіточка їм, щоб вони подивитися, поекспериментувати. Е, південне вікно та досвітка, як вони почнуть рости. Ну, це таке в хазяйстві. Дівчата, <laughs> розказую. Прибамбас такий. Ось так. Прибамбас такий. Його можна було не замовляти, але я зробила це для круглої суми. Е, коли закінчується крем, коли закінчується якийсь соус, коли закінчується зубна паста, е, му-, о, наприклад, фарба для волосся, то сюди кінчик вставляємо, підкручуємо, і воно все вижимає до кінця. Ось така у нас була розпаковочка.
Ось такі в мене товари. Це була пробна посилочка. Я вам хочу сказати, що я задоволена. Я буду замовляти ще, тим паче, що хочу ще перевірити світодіодну оцю стрічку. Я планую замовити ще декілька прожекторів. Мені потрібно ще для орхідей буде, спеціально для осені.
Зараз перед вашими очима саме світлодіодна стрічка, яку я закріпила на термопістолет, прямо на кухонній меблі. І у мене на досвідки стоять аденіуми. Ось ці сіянці, хочу вам сказати, спостереження півтора тижні, листя стало у них темно-зеленого кольору, такі насичені, дуже відрізняються сіянці між тими сіянцями, які були зроблені раніше, тим, що вони гарніше ростуть та набирають свою масу. Ще один предмет покупки у посилки з Joom. Ви бачите, що я приїхала до Херсону, як і було заплановано, для того, щоб зробити черенкування двох видів фікусів. Всередині у мене в цих шарах зволожений мох. Дуже воно гарно кріпиться, тримається на стовбурці, тобто отвір зроблений саме для таких гілочок. Дуже зручно зволожувати мох зі шприца. І я сподіваюся, що за деякий час, можливо, три тижні, можливо, трішки більше, буде зроблено все класно і буде результат, будуть у мене у фікуса чудові корені. Ось так зволожується мох, гарно тримається, все зафіксовано, місця достатньо для корінчиків, просто чудово.